Всім привіт! Мене звати Марія і я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. На жаль, відео не було на минулому тижні, відповідно, це буде такий собі двотижневик. Я була максимально зайнятою по роботі, досі максимально зайнята по роботі, і я прихворіла. Голос у мене не відновився на 100%, але це вже нормальний стан. Це вже терпимо. Було гірше. Було набагато, набагато гірше. Зараз досить таки непогано. Я не знаю, як буде з відео найближчим часом. Є велика ймовірність, що я випускатиму відео раз на 2 тижні. Я старатимусь все-таки раз на тиждень це робити, але подивимось. Бо завантаження по роботі таке, що я не вигрібаю. Що ж, давайте дивитися, що я за цей весь час таки наробила. І почнемо зі штук, котрі найближчі до фінішу. Це іграшечка від Dimensions, і вона вже практично готова. Єдине, що тут залишилось доробити, це, якщо ми подивимось на її сусідок, це, ага, ось тут видно, ось цей контур біленький. Тут, як бачите, його ще немає, тобто це єдине, що залишилось. Сама пташечка вже готова, бек вишитий, фон вишитий, все є. Залишилось тільки ось цей зовнішній контур зробити. Чого я його не зробила? З простої причини, що ця іграшечка в мене в грі приймає участь, і я, в принципі, не була впевнена, що я буду починати після цієї іграшки. Зараз я розумію, що єдине, що я можу почати після цієї іграшки, це останню іграшку в цій серії. Загалом там насправді трохи більше іграшок, але вони витягнуті. А я не хочу витягнуту іграшку всю серію. Я хочу, хай будуть усі 4 малюпучки, котрі відносно круглі. І на цьому все. А витягнутий дизайн я планую віддзеркалити і зробити бант. Поки що хай воно буде так. Тож тут залишилось трошечки, і, скоріш за все, я вам скоро покажу фініш. Але подивимось. Подивимось, подивимось, можливо, воно в мене ще трошечки полежить. У мене щось не дуже є настрій вишивати новорічне, Jingle Bells не Jingle Bells. Я думаю, багато хто мене зрозуміє зараз з цим всім. Далі. Далі, далі, далі лісовик. Гляньте на цього шановного. Ну просто гляньте на це, ну яке воно гарне. Тут залишилось дуже-дуже і дуже мало. Все, що тут залишилось, це доробити ось тут чорний контур. І ось зверху, ось тут, додати трохи одиночних хрестиків. Там є світленькі, маленькі, як, не знаю, як зірочки чи що, і тому подібні історії.
Залишилось зовсім трохи. І, в принципі, я до кінця цього тижня маю це все доробити. Як мінімум тому, що в мене норма в грі. Причому в двох іграх у мене саме цей процес випав, тож це все прекрасно. І я маю доробити, щоб виконати ці норми. Залишилось, ну, дійсно мало. Наразі це вже менше 500 хрестиків. Чи 500 хрестиків. Ну, коротше, щось десь в районі 500. Це трошки. Це зовсім-зовсім трошки. І воно буде готове на цьому тижні. Що не менш, я дуже сподіваюся, бо є шанси того, що, щоб закінчити ось це, мені доведеться вишивати тільки його. Знову ж таки, виключно через брак часу. Вчора я просто не могла вишивати взагалі. У мене сил на це не було. Я закінчила пізно працювати, всілась і тупо гортала інсту і тік-ток. Дуже продуктивний, звичайно, вечір, але іноді й таке потрібно. Іноді потрібно просто посидіти ввечері і робити велике нічого. Іноді це дуже потрібно. Я не впевнена, що цей вечір буде не таким, але я дуже сподіваюся, що насправді цей вечір буде трошечки в цьому плані полегше і покраще. От, тож лісовичок у нас наближається до фінішу, і мене це дуже-дуже-дуже радує. Це буде друга така робота від The Witchy Stitcher. І я вже знаю, що я почну замість цього лісовичка, але ви це побачите вже потім. Він також в цій же грі, для котрої мені після закінчення треба або взяти, заявити інший процес, котрий у мене початий, або я можу почати новий. І тут буде новий. Новий старт, і це прям прекрасно, це прям чудово, це прям шикарно. Так, невидимі просування, що називається. Це Катруся. Квітуча сакура, воно ж два китайських мужика, коротше, моя прелість. Що помінялось тут? В основному я тут заповнювала дірки по площі. Нічого такого якогось цікавого не відбулося на цьому процесі, але оце заповнення дірок, на жаль, часом доводиться це робити. Що мені подобається, це навіть враховуючи, що я тут заповнювала прогалини, то практично завжди я могла дошити нитку до кінця. Хоча давайте я вам покажу трошечки. Ось о.
Це не красиво. Це не сказати, що дуже акуратно. Але я так подумала, що я готова пожертвувати акуратністю заради комфорту. Як ви бачите, перетяжки тут є. Якщо десь на початку ось тут я їх уникала, то зараз я вже така: най буде. Нехай. Нормально. І я просто сподіваюся, що його не поведе. Чи воно там не провисне. Дуже сподіваюся. Вигляд, звісно, ну такий собі ззаді. Ну, що поробиш? Іноді треба показувати не ідеальний виворіт, щоб у інших не було заморочок щодо цього. Вибачте, ідеальний виворіт на багатобарвнику. Щас! Не буду я такою дурою маятися. Ні, я, звісно, я впевнена, що є люди, котрі будуть цим страждати. Але мені впадло. Я хочу отримувати задоволення від процесу. А ідеальний виворіт мені задоволення насправді не приносить. Якщо людині він приносить задоволення, клас. Тоді це варто робити. Але якщо від нього нуль задоволення, то я не бачу сенсу. Тим паче тут протяжки по факту насправді не настільки великі, бо воно здається, що протяжка велика, але насправді, якщо порівняти зі звичайним якимось процесом, то я б не сказала, що це більше, ніж в моїх середньостатистичних звичайних хрестикових процесах. Хоча все-таки від процесу залежить, тому що багато є процесів, у котрих просто дуже сильно скупковані кольори. Давайте подивимося це. Це лісовик, ми знову його з вами витягли. Як бачите, тут протяжок, давайте відідвину, не особо є. Просто тому, що вони тут не потрібні. Але це, скажімо так, специфіка процесу. Погнали далі. Ця прелість просувається. Мені ще треба дошити, кстати, норму, котра 2000 стібків. Я не пам'ятаю, скільки мені там треба. Це треба знову дивитись в записи. Записи в мене десь там, не тут. Заяць від мережки. Прелість. Дуже кайфова штука. Вишивається по паперу, тому дуже повільно. Що я вирішила робити цього разу? Цього разу я вирішила піти повністю вгору в ось цей кут, в правий верхній, і вишивати все тут, а не розбігатися по усій половині по факту вишивки. І як бачите, я просунула ось тут непогано гілочки, додала квіточок, тут також трошечки додала. І я отримала офігеть, яке задоволення, коли відклала просто комп, відклала телефон, підробила собі музичку і тупо під музичку вишивала. Навіть не під серіал чи відос, а тупо під музичку. Мене це так розгрузило, я навіть описати не можу <laughs> наскільки. Тому що іноді, блін, занадто стає складно. Тому що кожен день це буквально новини: там обстріл, тут обстріл. Про обстріли, про Суми, я думаю, ви вже знаєте, про інші міста, я думаю, ви також знаєте. Складно, важко, давайте донатити. Все як завжди. Донатьте на збори, котрим ви довіряєте, донатьте людям, котрим ви довіряєте. Це найкраще, що можна зараз робити. Ось, до вишивки. Так ось, без всяких відео, без всяких фільмів, серіалів і т.д., навіть без аніме, мені прям дуже зайшло насправді. Я дуже давно такого саме не робила, і мені, напевно, цього не вистачало. Ось просто посидіти, просто під музичку, без ніяких новин, без нічого. Просто фонова музичка і все, більше нічого. Дах треба тримати, і це, як виявилось, допомагає. Неочікувано. Я чомусь думала, що я не зможу вишивати без фонового відосика чи серіальчика. І зазвичай мені прям дуже сильно хочеться саме щось підробити, щоб воно в мене хоча б десь там на фоні хтось щось розказував. Але от цього разу все пішло трошечки не так, і я цим абсолютно неймовірно задоволена. Не знаю, як це описати, але це був непоганий досвід. Знову, напевно, скажу, що мені дуже сильно подобається, яка тут тканина в наборі. Це лукан. Я, в принципі, не знайшла одне місце, де його можна купити, але поки що воно мені не треба. Але, знаєте, так галочку я собі поставила, що ось цю тканину, якщо по можливості взяти на якийсь ще процес, тому що вона дуже комфортна. Я не знаю, це якийсь помість мурану і льону, воно мені прям подобається. Вона плотна, вона комфортна для вишивки, на ній гарно влягаються хрестики. Кайф. Мені прям дуже сподобалось, дуже комфортно, дуже зручно. Також мені гра дозволила старт. Чому я була дуже рада. Це прям називається підтримка останньої нервової клітини, котра десь там тіліпається.
Це Вільям Моріс, "Крадій полуниці". Дуже відомий сюжет. Він є у багатьох виробників, багатьох фірм, в різних абсолютно варіаціях. Це можуть бути і багатобарвники, і що захочете. Але ось це одна буквально з найпростіших схем по цьому дизайну, котру я знайшла. Тут невелика кількість кольорів. Всі вони йдуть такими великими зашивками, тобто зручними такими шматками. Як ви бачите, ось тут це один колір блакитний, і в якості відтінювання інший блакитний теж світленький. Я зараз покажу вам свою організацію процесу. У мене воно все в отакій папочці. Папочка з Аврори, все як завжди, нічого нового. Органайзер паперовий, все як завжди. І як бачите, тут скільки? 19 кольорів. Я була абсолютно впевнена, насправді, що у мене є всі нитки на цей дизайн. Але, як бачите, тут трьох не вистачає. Але до того, щоб вишивати цими нитками, мені ще треба дійти, і це ще буде ой як не скоро. Тому що дизайн насправді дуже великий. Взагалі, автор пропонує повну зашивку. Але я не хочу повністю зашивати, я лінива. Там 30 тисяч чисто фону. Ні-ні-ні-ні-ні, дякую, не хочу. Тому я просто взяла чорну аїду. Мені вона полюбилася, і при невеликій кількості світла, насправді, чорна аїда – це не такий поганий варіант. Як мінімум тому, що на ній гарно видно дірки. Головне, вдіть світлі штани або якийсь світлий фон підкласти. Якщо ви там за столом вишиваєте, візьміть будь-який папірчик, підкладіть під станок, і буде нормально. Оце, скажімо так, єдине, що треба враховувати з чорною аїдою. Якби я взяла дуже темну рівномірку, це було б набагато складніше. А я не хочу собі <laughs> наразі життя ускладнювати. 18-та чорна аїда – це для мене прям оптимальний вибір на такі випадки. 18-ту чорну аїду ви ще не раз побачите. Я вам гарантую, що в наступному відео вона теж буде і вже на іншому процесі. Кайфовий процес. Люблю. Просто дуже, дуже, дуже люблю. Мені прям сподобалось. Він і шиється так приємно, знаєте. І начебто і не монохром, тобто він яскравий. Це насправді великий дизайн, він яскравий, неповна зашивка через те, що я прибрала фон. Ну, в принципі, автор і пише, що, типу, якщо вам не подобається, візьміть просто кольорову якусь тканину, щоб було зручніше.
Ось. І я прям з цього всього балдію. От тільки де ділись три кольори ниток, це, звичайно, велетенська проблема. Тому що я точно пам'ятаю, що я замовляла всі нитки на цей дизайн. Куди ділись ці три штуки? Поняття немає. Я їх не знайшла ні в інших процесах, ні в моїх коробках з нитками, ніде я їх не знайшла, хоча я досить таки старалася їх знайти. Ну, нічого страшного. Я думаю, я ще пошукаю і на вихідних, скоріш за все, з'їжджу, куплю ті три моточки нещасні. І буде мені щастячко, і повністю зібраний процес. В принципі, я на органайзер не навішувала побагато. Тут в основному по одна-дві пасмочки і все. Насправді це просто мені було сильно впадло. До речі, я вдруг що підписала аж ззаду номери ниток, тому воно там все підписане, все зрозуміло і так далі. Просто колись так я збирала деякі процеси на бобінках. Просто закидувала бобінки в папку і вишивала з них. Потім я зрозуміла, що мені це незручно. І мені набагато зручніше, якщо я все-таки якийсь органайзер маю. І в моєму випадку ось такі от картонні, в тому числі і пластикові. У мене в одному з процесів і пластиковий органайзер також є. Думаю, і дерев'яні. У мене якраз дерев'яний органайзер використовується на зайці. Тобто я зрозуміла, що ці органайзери – це якраз моя тема. І не зовсім моя тема – це ось ці м'якенькі, в котрі треба ще голочки втикати. Я просто не використовую ось цю його можливість втикати голочки, і, відповідно, він мені не сильно потрібен в такому вигляді. Тобто я не бачу сенсу, насправді, його використовувати, а такий органайзер у мене якраз на сакурі. Слухайте, хочете відео про організацію процесів? Може, вам теж це цікаво буде? Тому що про це, напевно, було б цікаво поговорити от прям ціле відео, тому що є що розказати і є з чим порівняти. Бо маю все-таки різні варіанти організації на різні процеси. Щонайменш поки що. Скоро я все під такий формат зроблю. Про цей процес забула. Зашивки великі, зашивки комфортні. Нитка дошивається в основному повністю за рідкісними виключеннями, от як, наприклад, ось це помаранчеве. І в чому прикол? Це те, що воно легке, як якийсь монохром, але при цьому воно яскраве і, типу, очам це прям дуже сильно подобається.
В принципі, можна було б ще темно-синю аїду розглянути як варіант до цього процесу, але я не хочу. Мені чомусь захотілося чорну, тож хай буде чорна. Це буде точно офігезний процес, і це буде шикарнючий фініш. Ну що, з вишивкою ми з вами закінчили, але не з усім, що я доробила за ці 2 тижні. І це шапка. Шапка, нагадаю, це Oslo Hat від Petit Knit. А що вона така зверху? Я її вже спробувала в носці, і вона мені прям зайшла. Тут в чому прикол? Тут подвійно... Як це пояснити? Коротше, ось цей підгин весь в'яжеться висока така 20-сантиметрова смужка, і потім згинаються у два, і ось тут воно буквально з'єднується. Далі чуть-чуть пров'язується так само ось такою панчішною в'язкою, як ви бачите. І далі ми робимо розворот. Розворот, ще певну частину пров'язуємо, і далі йдуть зменшення. Досить таки просто. Типу, навіть враховуючи, що останній раз я в'язала років 10 з гаком тому, це був шарф на урок праці, то я це змогла і по опису англійської. Відповідно, якщо ви так само десь близько до нуля у в'язанні, і ви так само не особо шарите в англійській термінології, не парьтесь, ви впораєтесь. Я впоралась, і ви впораєтесь. Прикол в чому? Просто гуглити одразу англійською, дивитись відосики, як воно показується. Тому що відосиків дофіга і ще вагончик. І, відповідно, воно так, його досить таки, насправді, легко знайти і повторити. Навіть якщо ви не знаєте, ну, думаю, якщо ви зовсім не знаєте англійської, вам буде складнувато, але якщо у вас є який-не-який базовий рівень, ви точно впораєтесь. Не хвилюйтесь, це все точно буде нормально. Шапку я вже поносила, і мені прям подобається, що ось тут, на ось цій смужці, що прикриває вуха, 3 слої в'язання. Я таке люблю, тому що у мене в вухах досить дофіга металу. І давайте будемо чесні, теплопровідність металу просто шикарна, відповідно, вуха мерзнуть, що капець. І я люблю, щоб вуха були закриті, щоб вухам було тепло і так далі. І якби зменшувати кількість металу у вухах я теж не хочу. Бо базово у мене в обох вухах по дві такі великі сережки, і в одному ще індастріал впоперек. І ось це вухо там, де виходить 3 сережки, воно капець як мерзне. Що поробиш?
Ось такі мінуси. Називається, любиш більше сережок носити, люби, по-перше, платити більше, тому що, як мінімум, більше доведеться їх купляти, щоб вони ще між собою мали гарний вигляд, і мало того, ще й будеш підмерзати. Тож, будьте обережні, якщо вам таке приспічить зробити. Ось, також я закінчила пледик. Я вирішила зупинитися на 4 мотках пряжі. Що я вам хочу показати, так це залишки. Ось це залишок буквально останнього четвертого мотка помаранчевої пряжі. І це вже менше половини мотка. І, відповідно, четвертий моток втулить якось так, щоб його, як так сказати, щоб з нього вийшов не один рядок, практично неможливо. Останній рядок в мене зелений, як ви бачите, ось. І ось де був помаранчевий. І оце стільки залишилося помаранчевого. Але я вмудрилася з зеленого все-таки зробити два рядки. Але якби мотка мені, відповідно, не вистачило, і десь там під кінець, коли мені залишилося десь чверть однієї зі сторін, я туди підв'язувала ще так акуратненько залишки одного з попередніх мотків, тому що не вистачило одного мотка, коли у вас їх уже, коли ви вже на четверті мотки перейшли, не вистачить на дві лінії. На жаль. Якось так. Якщо ви хочете більший плед, то я навіть уявляти не хочу, скільки вам потрібно буде пряжі насправді. Але 4 мотка – це от прям ідеально, якщо кицька ваше крісло покоцала і ви хочете чимось його прикрити. От це просто ідеальний розмір на крісло. І в мене якраз цей пледик буде використовуватися як накидушка на крісло. Я поміряла, воно стає просто так, точніше лягає воно ідеально, і мені все подобається. На цьому все. Дякую вам за увагу і побачимось у наступному відео.